Перше питання, яке варто розглянути перед початком вивчення фотографії, це порівняння фотоапарата і смартфону. Коротко кажучи, повноцінний сучасний фотоапарат може зробити все те, що і смартфон, і зробити це з набагато вищою якістю. Проте, безсумнівним плюсом вашого айфона, Samsung чи Google Pixel є його постійна наявність під рукою. І так, усі відео, у яких кажуть, що новий телефон знімає краще, аніж професійна камера, суцільна брехня. Отож, якщо якість зображення, широкі творчі можливості і контроль за всіма технічними аспектами фотографування для вас є більш пріоритетними, ніж можливість зробити фото будь-коли і без підготовки, тоді варто віддати перевагу фотоапарату. Фотографія – це хоч і творчий процес, проте базується він на технічних принципах камери. Ви зможете втілити своє бачення лише тоді, коли будете розуміти зв'язок між налаштуваннями фотоапарата і об'єктивними параметрами зображення. Почнімо саме з параметрів. Експонованість фото – це кількість світла, що потрапило у камеру, визначаючи, наскільки світлими або темними виглядатимуть знімки. Недоекспонований знімок означає, що предмет фотографування занадто темний і ми не можемо побачити його деталі, а переекспонований кадр – навпаки, предмет зйомки занадто світлий і втратив правильність відображення кольорів. Нормальна ж експозиція – це коли предмет не має втрат ані в світлих, ані в темних ділянках, тобто ми можемо побачити усі його деталі. Глибина різкості – це відстань від найближчої точки, яка потрапляє у фокус, до найбільш далекої. Маленька глибина різкості – це коли ми фокусуємось на певний об'єкт і при цьому фон і передній план зображення розмиваються. Велика ж глибина різкості – це коли у фокусі знаходиться весь кадр. Розмиття в русі – це те, наскільки розмитими в кадрі є об'єкти, які рухаються відносно камери. Наприклад, людина, яка біжить, або машина, що проїжджає, або хвилі на воді. Цифровий шум – це дефект зображення, який має вигляд накладеної на зображення маски з пікселями випадкового кольору та яскравості. Особливо шум добре помітний на темних і монотонних частинах кадра. Отже, тепер, коли ми знаємо, які параметри визначають фотографію, звернімося до налаштувань камери. За параметр експозиції у фотоапараті відповідає відразу три налаштування. Перше – відкритість діафрагми – це діаметр отвору об'єктива, через який потрапляє світло на матрицю фотоапарата. Чим більший діаметр отвору, тим більше проходить світло. Швидкість затвора – це інтервал часу, протягом якого шторка, яка закриває матрицю для пропускання світла, залишається відкритою. Чим довше вона відкрита, тим більше світла потрапляє. Світлочутливість матриці Так зване ISO – це налаштування, що електронно підвищує експозицію при малій кількості світла. Також кожне із цих налаштувань відповідає за свій окремий параметр. Відкритість діафрагми впливає на глибину різкості, швидкість затвора впливає на розмиття в русі, світлочутливість матриці, себто ISO, впливає на кількість цифрового шуму у кадрі. Кожне налаштування камери має свою одиницю вимірювання. Діафрагму вимірюють у f-стопах і позначають таким рядом цифр. Ми прикріпимо до цього відео файл зображення, яке ви зможете роздрукувати як підказку, поки не запам'ятаєте ці цифри. Чим менше число в цьому ряду, тим більше відкритою є діафрагма. Тому f-stop 1,8 дає багато світла і сильно розмиває фон. F-stop 22 дає мало світла і усі об'єкти в кадрі залишаються у фокусі. Швидкість затвора позначають долями секунди: 1/4, 1/8, 1/60 і тому подібне. 1/4 означає, що шторка затвора буде відкритою протягом чверті секунди, і за цей час на матрицю потрапить досить багато світла, а об'єкти, які рухаються в кадрі, будуть помітно розмитими. Якщо ж вибрати налаштування затвору 1/2000, то за такий короткий проміжок часу, у 2000 разів коротший за 1 секунду, на матрицю потрапить мало світла, а об'єкти, які рухаються, залишаться чіткими і завмерлими. Світлочутливість матриці позначають одиницями ISO 100, 200, 400 і тому подібне. Чим менша цифра, тим менше відбувається підсилення експозиції зображення, і тим менше цифрового шуму ми отримуємо. ISO 100 не підсилює сигнал, тому результат залишається без цифрового шуму. ISO 6400 дозволяє зробити зображення у 7 разів світлішим, але при цьому ми чітко будемо бачити шум у вигляді зелених, синіх і червоних точок різної яскравості. З огляду на попередню інформацію, параметр експозиції, себто кількість світла в кадрі, ми схематично уявляємо як результат трьох налаштувань у формі трикутника, що складається з діафрагми, затвора та ISO. Це означає, що нормальну експозицію, правильно освітлений кадр, ми можемо отримати з різними комбінаціями налаштувань камери. Як визначити, які саме налаштування камери потрібно виставити для отримання правильної експозиції? На кожному сучасному фотоапараті існує показник експозиції. Він показує, наскільки пере- або недоекспонованим є зображення з урахуванням ваших поточних налаштувань. Якщо експонометр показує від'ємні показники, себто -1, -2, то це означає, що вам потрібно збільшити кількість світла. І навпаки, якщо показники зі знаком плюс, себто плюс 1, плюс 2 і тому подібне, то потрібно зменшити кількість світла. Вибравши налаштування діафрагми, затвора та ISO таким чином, щоб експонометр показував 0, Ви отримуєте стартову позицію для творчого вибору, наскільки ви хочете розмити фон, наскільки багато розмиття руху має бути у вашому кадрі і наскільки критична відсутність цифрового шуму на вашій фотографії. Також рекомендуємо фотографувати у форматі RAW. Це дозволить налаштувати зображення вже після того, як ви зробили знімок. Дуже часто це допомагає в тих випадках, коли ви не попали в нормальну експозицію. RAW – це повністю нестиснутий формат зображення, з яким ми маємо провести певні маніпуляції для того, щоб у подальшому стиснути його до такого формату, який вже побачать кінцеві споживачі цього зображення. Ще одним важливим параметром фотографії є кут огляду. Це те, наскільки широко ми бачимо об'єкти, що знаходяться по боках від камери. Якщо ми бачимо об'єкти лише попереду камери, це вузький кут огляду. Якщо ми бачимо, що знаходиться ліворуч і праворуч камери, це широкий кут огляду. Про те, як ми можемо вплинути на кут огляду нашої фотографії, як зміна цих налаштувань впливає на інші параметри зображення, і про загальні правила композиції кадру ми поговоримо у наступному відео. Дякую за увагу!